Прийміть наші щирі вітання із карпатської столиці України.
А саме з Замкової гори міста Хуст.
Шлемо наші вітання дорогим друзям, знайомим та близьким.
Вітаємо із прийдешніми різдвяними святами!
Нехай Ісусик маленький дарує вам мир, радість і сімейний затишок в домі.
Землю юдейську нічка вкрива, сном благодати світ спочива. Лиш убогі пастухи, пастухи, стада свої стерегли, стерегли, їм то ангел ся являє і таку вість возвіщає: Спас прийшов, Спас прийшов. Він з діви народився і в яслах положився, там в місті Вифлеєм, там в місті Вифлеєм. Обняти всіх людей з великої, гучної радости, до всіх сказати: гей, сміятися безжурно, радо. Сьогодні гояться всі рани, сьогодні всміхнені всі люди. Вставайте в хор, вперед сопрано, хай янгол диригентом буде. І лине пісня серед герця, бо це найбільша з перемог. У жолобі мойого серця сьогодні народився Бог. Христос ся рождає!
Славімо Його!